Збив дітей на пішохідному переході. У Дніпрі водій наїхав на трьох хлопчиків, що переходили дорогу поруч зі школою. За інформацією правоохоронців, машини зупинилися перед зеброю, аби пропустити школярів, а один кермувальник продовжив рух і влетів у дітей. Восьмирічний хлопчик загинув на місці. Двох його однолітків забрала швидка. Одному із них надали допомогу і вже відпустили додому. Другий потребуватиме стаціонарного лікування. Батьки кажуть, попри знаки і розмітку поруч зі школою, машини тут часто перевищують швидкість і не завжди пропускають пішоходів. Водій, що збив дітей, попередньо був тверезим.
Насип якийсь зробити, щоб упиралися в нього. Теж був непоодинокий случай. Перша машина останавливається, за нею летить, обганяє. В- в- Водителі не знають, що тут школа, що тут переход дитячий.
Одна дитина після обстеження, її стан розглядався як задовільний та була відпущена додому із батьками. Друга дитина при обстеженні виявлені середньої ступеню тяжкості ушкодження головного мозку та ушкодження кінцівок. Щонайменше кілька днів ми будемо спостерігати за станом.